На Рівненщині жінка отруїлася алкоголем та померла. Людині було двадцять шість років. Сталося це у селищі Оржів Рівненського району. Марина разом з своїм тридцятисемирічним співмешканцем та його рідними випивали. Пиятика тривала цілу ніч.
Вживала спиртні напої у ніч з п'ятниці на суботу. Вранці вказують свідки, що вони бачили, коли Марина ще вставала з ліжка та виходила з будинку. Коли надвечір вони знов збиралися вживати алкогольні напої, вечеряти, вони виявили, що Марина вже холодна.
Коли люди зрозуміли, що жінка мертва, викликати швидку чи міліцію не поспішали, продовжили перехиляти по чарці. Лише згодом зателефонували дільничному інспектору. По приїзду тілесних ушкоджень на тілі загиблої правоохоронці не виявили.
Попередньо вважають експерти, що смерть настала внаслідок отруєння алкогольними напоями. Сама Марина – мешканка міста Рівного, проте близько трьох тижнів проживала за вказаною адресою в селищі Оржів. Сім'я трохи зловживала алкогольними напоями, і що стало причиною зазначеного, зазначеної події.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження, його кваліфікацію поки узгоджують. Відомо, що у загиблої двадцятишестирічної жінки залишилась трирічна дочка.